Софія, родова система, на що прямо зараз звернути увагу треба вам. Укріплюючи род, ви укріплюєте себе. Пам'ятайте про це, ну, на що звернути увагу? На екологічні відносини, на побудову, да, відносин. Це не тільки може бути в родині. Да, звісно, тут так намальовано, але перекладайте на себе, якщо для вас, а, тут про оточення взагалі, якщо для вас зараз не актуальна родина саме, да, будування, як то кажуть, ячейки общества, да, о, то ви можете, м, тут, тут вам сказано про те, що будуєте екологічні, комфортні для вас відносини з оточенням, щоб поруч з вами, як ви були задоволені, так і всі інші. Ваш род благословляє вас на створення родини, в котрій буде царювати кохання, турбота, да, добробут та гармонія. Род бачить вас в щасливій родині. Ну, для кого актуально, то, будь ласка, не бійтеся, ваш род підтримає вас.